Зберігайте рецепт дуже смачних кабачкових нагетсів.
А поки розповідаю, як ми грузимо бусики в США, будучи в Україні. Значить, мій особистий рекорд, нам заплатили 5 тисяч, 1700 поїхав водій, 2300 заробила компанія. Але давай будемо ближче до реальності, тому що такі груза бувають реально дуже рідко. Тому давай те, що може робити диспетчер уже з досвідом 1-2 місяці. В середньому таргет на такі приколюхи 4-7 тисяч доларів. В середньому 4 тисячі, будемо орієнтуватися по мінімуму. В середньому це 20-25 грузів. Тобто бачимо, що профіт 200-250 доларів на одному грузі. Що платять? Платять 500 доларів, 600 доларів, в залежності від компанії, десь може бути навіть 400. Плюс 10% від профіту. Бачимо, 500 доларів плюс 400, 900 баксів в перший місяць. Непогано. Дивимося другий варіант. Мені він більше подобається. Тут трошки на компанії не дуже люблять платити ставки, ну і фіг з нею. Беремо, заробляємо просто з проценту. Таргет той же самий, 25% від 4 тисяч, 1000 доларів.